Сьогодні великий день, 100 тисяч умогилених потвор, так, в чорних мішечках з червоно-чорними стрічками, це прекрасно, і має бути мільйон, бо ми не заспокоїмося, поки ми їх всіх не повбиваємо. Наша місія, власне, полягає в тому, щоб їх повбивати. А повний абсолютний крах Москви – це знищення їх як біологічної нечисті. Качка би вас копала. Як казала моя мама, бодай пропала. Та що я тут роблю? Та щоб вам добре було, та щоб вас підкинуло і гепнуло. Та як? Він їх відшмагав по писку так, як має бути. В спальні ліпше повісити «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями», так? Тарас Григорович то написав у 1838 році, досі не дійшло. Ну, не дійшло. А в кухні повісити «Вражою злою кров'ю волю окропіте». А у вітальні повісити «В своїй хаті своя правда і сила, і воля». Ото припечатати три тези. Це головна українська конституція. Не треба нічого більше вигадувати. Треба просто нарешті прочитати те, що чоловік написав 100 років тому. Межі моєї мови – це межі моєї держави. Це в нас не хочуть знати, хто живе на наших теренах, бо в нас востаннє перепис населення проводили в 2001 році. Чуєте? Та то застрелитеся. Зараз 2022. Павло Юхимович Гриценко свого часу показував такому великому хлопові, який в Івано-Франківську впав від маленького яйця. Пам'ятаєте? Був такий великий хлоп. Такий великий хлоп. Я все собі думала, як то кобіти в хаті можуть такого хлопа тримати, який падає від яйця? Що то за дриглі такі, що в нього метнув яйцем, а він знепритомнів? Українців винищено, українців вимордовано голодом, українців виселено, а заселено кацапотою. Так? Кацапотою, москалотою. І ця кацапота і москалота народила собі подібних і тоді пішла голосувати, наприклад, за надінтелектуального депутата на прізвище Ківа, Медведчука, Балицького, нащадка творця Голодомору, Сальдо і так далі. Тому що була війна. А коли війна, то всі Бога згадують. Всі стають релігійні відразу. Без Бога ні до порога тоді, розумієте? Тоді система цінностей відразу правильно починає вибудовуватися. Тоді починає оце працювати Бог і Україна. Дякую, ви мене надихаєте. Перше, Каїн і Авель. Брат завжди буде йти на брата. Війни були і будуть. Інша річ, хто в них перемагатиме, тому маємо перемогти ми. Далі. Завжди буде Юда. Він і тут в цій залі, напевно, є. Він є в кожному колективі. Інша річ, чи ти не є Юда. І що ти робиш для того, щоб не стати зрадником? Війна сьогодні зрадників показала багато. Так само, як і показала багато вірних і відданих людей. І третє, завжди будуть ті люди, які не будуть вірити в себе, в свою землю, в свою країну, в свої цінності, як той апостол Тома, який не повірив у вчителя свого. Хлоп хоче нормальну бабу, а мамка десь літає в звіздах. Ну, хай собі літає.
Ну, я того не могла ніколи зрозуміти. Все, нас здолати неможливо. А то вже про Стьопу, Федю, Ваню. Як ти Наташа, то форма не наша. А як ти Маша, то шуруй там, де Маші живуть. Що ти лазиш по моїй землі? Добре, будеш Хуан. О, то файна робота. То студенти мої казали, то якийсь чорнобильський хлопчик, Ірина Дмитрівна. Пливу, і хтось на мене так дивиться, думаю, що це таке? Ірина Дмитрівна! Боже, я мало не втонула. Прекрасно. І я, як той коршун, шурую на нього. Стала над ним, він не реагує далі. Стала над ним, як хмара чорна. Це мої студенти подивилися фільм «Матриця». Я також нічого не догнала в тому фільмі, абсолютно. Що він говорить по-москальськи? Що тут робить москаль? Що тут робить москаль? Чого він говорить москальською мовою? Ось така реакція в наших дітей сьогодні на язик. Ну, наразі наша незалежність взагалі на тоненькій волосині. Інструкція. Перше. Плакат причепити ретельно на стіну. Причепили. Молодці. Друге. Товкти сумлінно головою у зазначене місце, доки не зрозумієш, що живеш в Україні і ти її громадянин. Третє. Якщо одразу не допоможе, спробувати ще. Битися головою тут. Які проблеми? Пре мене. Я кажу, а як то так можна такі рівняння розв'язувати, як ви розв'язуєте? Ну ви ж їх розв'язуєте, а вони малюють, кожен має робити свою роботу. Дайте премію. Ви не питайте, як то можна намалювати. Премію дайте студентові, до стипендії хай буде. То я палю їх, палю від 2003 року і ніяк не спалю доконечно. А в 2022 році заступник Русского общества імені Пушкіна у місті Львові наводить ракети на Яворівський полігон, а жона його в одній із львівських шкіл, що на вулиці Зеленій, викладає який предмет? Русский язык і русская література. Ми будьмо уважні, люди добрі, будьмо уважні. Знову не, бо прийдуть до вас вовки в овечих шкірах. Вже раз прийшли. Це дивно, коли черевики ростуть на дереві? А коли ти українець і ти кажеш, що ти рускоязичний, то що з твоїм язиком, коли ти українець? Корови язик, як казав Глазовий. Єдиний спосіб – не розумію. Все. І не треба нервуватися, треба просто сказати «не розумію», усміхнутися і піти. То би було просто зарубано і закопано. І нечисте, і вапном загашено. Розумієте? А в нас пів країни таких во ходить. І ще каже, що вони мають право. Ви маєте обов'язок. За кораблем. Все.
Гарна робота, правда?